Для багатьох літо – це пора активного відпочинку. Майже вісімдесят чоловік з усіх регіонів України взяли участь у всеукраїнському православному молодіжному таборі, який проходив у середині серпня на Закарпатті.
Табір організовано для православної молоді віком від п'ятнадцяти до тридцяти шести років, що приїхала з різних куточків України, зокрема Києва, Харкова, Дніпропетровська, Одеси, Миколаєва, Білої Церкви, Рівного, Чернівців, Ужгорода, Мукачева та Виноградова. Учасники табору розмістилися на базі відпочинку Лумшори, розташованій на висоті п'ятсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Біля підніжжя гори полонина Рівна, висота якої тисяча чотириста вісімдесят два метри. Сходження на вершину гори стало одним із пріоритетних завдань на маршрутах карпатських гостей. Окрім того, таборяни побували біля водопадів та на озері Велике Трустя. База відпочинку розташована у пралісі, серед вікових буків та хвої. Тут учасники мали можливість збирати ягоди, гриби, лікарські трави і просто насолоджуватися цілющим повітрям. Загалом програма табору включала знайомство, інтелектуальні та спортивні ігри, колективне обговорення текстів зі Святого Письма, спільну молитву та богослужіння, лекції про волонтерську діяльність молодіжних організацій, концерт заслуженого артиста України архідіакона Олександра Садварія, екскурсії обласним центром до Свалявського та Мукачівського монастирів, до пам'ятника дерев'яної архітектури вісімнадцятого століття, храму святителя Василія Великого в селі Лікіцари, до Ужгородського та Невицького замків. Також програма мала на меті виховання відповідальності у її учасників. Девізом табору стали слова з Євангелія «Вірний у малому, й у великому вірний».
Програма так зроблена, так створена, щоб молодь почувала себе затишно і комфортно, перебуваючи на цій чарівній карпатській природі, щоб вона мала можливість і на дозвілля, на розваги, і, звичайно, на молитву та на пізнавання лек... через, за допомогою лекцій тої науки, котра буде передавати священнослужителями, щоб молодь мала можливість просто сісти на лавоці, поговорити з священнослужителем, задати йому будь-яке питання, яке її хвилює в цьому світі, в цьому житті.
За словами учасників, незабутніми залишаться і сходження на полонину Рівну, і обговорення групами біблійних оповідань, і гарячі молитви, і спілкування з друзями. Також табір відвідав керуючий Мукачівською єпархією архієпископ Феодор. Владика прочитав молоді лекцію про духовне та сімейне життя, про примноження віри та любові.
Восприймайте все як губка. Знаєте, губка, що миють посуду, окна миють. На протязі життя, коли ми рождаємося, губка родилася і вона зжалася.
І на протязі життя губка розгибається. Яку воду ми впитаємо, яку рідину ми впитаємо в ту губку, з такою рідиною, коли вона розпрямиться і наше життя закінчиться, підемо туди. Нехай не думають люди, а потім покаюся. А грязь то в губці останеться, душа буде поранена.
Табір діяв лише тиждень, та це один із найбільш масштабних заходів, які організовує відділ Мукачівської єпархії у справах сім'ї та молоді. Минулоріч учасники табору, з-поміж усього іншого, здійснювали сходження на Говерлу. Куди підуть наступного року, наразі залишається загадкою.